Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на каналі про фідерну рибалку Bream Catcher. Сьогодні приїхали на Десну ловити сопливих. Вони сьогодні у нас всі дуже вредні. Я вам скажу, рибалка хардова. Зараз ми швиденько розкладемо садочок, покладемо нашого менюнчика до садку. І я вам швиденько розповім, що, де, як, коли, навіщо ми сюди приїхали, яка тут глибина, який тут рельєф, чому саме тут ми стали і як взагалі у нас відбувається рибалка. Поїхали. Коротше, в чому фішка? Приїхали вчора ми з вечора на Десну. Я на цьому місці колись дуже давно був, в минулому, позаминулому році, чи в минулому, я вже не пам'ятаю, чесно. Е, Стояв я трохи нижче за течією. Стояв я трошки нижче за течією. От, тоді гарно тоді на тому місці відрибалився. Підловив трошки лящиків. В цьому році теж вирішив сюди приїхати, тому що знайомий написав, що каже: Андрюха, їдь, бо клює. Ну я окей. А, приїхали ми спочатку на те місце, яке нам дали по наводці, тобто трошки вище проти течії, але там тут було зайнято, тому я вирішив спробувати повернутися вниз і стати на те місце, де я був в минулому році. Коротше кажучи, пішов я на те місце, взяв маркерний груз, пробував відмаркеритися як в минулому році, але, як правило, на Десні кожен рік всюди все міняється. Тому рельєф дна на тому, на тій стороні, де я був, дуже сильно змінився. Там стало просто нереально ловити. Тобто, тобто зворотня течія там залишилася, але дно зовсім змінилося. Якщо раніше там була якийсь такий отакий приямочок був, який можна було класти сотку, і на цій е, як то, з краєшку від великої течії ловити з, з, з тієї ямки лящика, який проходив по цій великій течії, можна було. То в цьому році там не, не, так не вийде, тому що рельєф дуже змінився, він став, берег там дуже рваний, дуже на дні багато зачепів об землю, от, об саме дно. Тому змістився я трошки вище, буквально там метрів п'ятдесят. Теж знайшли гарну обратку, тобто йде течія, і маємо біля берегу карман, гарна обратка, глибина десь порядка метрів семи. От. Стали ми вчора з вечора там, ну то як то, знаєте, приїхав і треба робити розвідку, щоб не розкладати повністю, повністю своє місце робоче. Приїхали, робили розвідку. Щоб дізнатися, що по рибі, чи є вона взагалі, і чи варто там ставати і рибалити. Залишився ще старий корм з минулої рибалки. Ну, коротше, суть в чому. Викидали ми тоді за три години дуже багато корму в цей карман. Покльовок, крім дрібної риби, ну, просто не було. Спіймали одного маленького підлящика, такий грамів на сто п'ятдесят. От. <clears throat> І вирішив я все ж таки взяти вудлище, взяти маркер і піти по берегу, пробувати шукати місце. Коротше, походеньки мої по берегу виявили, що ми маємо тут на, на цій локації дві ями. Одна яма у нас сама довга, тобто руслова типу яма, яка намивається е, зліва, і одна яма справа, вона одна невелика, локальна, протяжністю десь приблизно плюс метрів, метрів сорок. Глибина, я там навіть не знаю, яка глибина, бо те місце було зайняте, ну глибина, напевно, порядку де, десь метрів десять, це точно. Ну, тобто, як то сто відсотків. Як ви бачите, я сижу зараз біля дерев. Тут ми маємо у нас перекат, тобто течія іде, вдаряється в цей берег. Там одна невелика локальна яма, далі вона завертає на оцей перекат. Тут, щоб ви розуміли, десь метрів п'ять-шість, десь, ну, десь в цьому районі. Тому тут і дерева лежать на цьому міляку, тобто вони не змогли пройти далі по Десні. Тут ми маємо десь порядка шести метрів. У нас теж зліва дерева і справа дерева. І далі цей перекат іде знову в русло, і в тому руслі вже порядка там сім-вісім метрів. І це русло пішло, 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 і далеко воно пішло. І там, в принципі, по суті, ловити немає ніякого сенсу. Чому тому кидати корм на течію і чекати, якщо буде хтось пролітати, ти його спіймаєш. От. Якось не сильно велика перспектива. Ну, коротше, Знайшов я те місце, думаю, стати трошки правіше. Туди, на цю одну локальну яму, там е, є зворотня течія, тобто там все завертається. Кормак, щоб ви розуміли, соточку можна навіть дев'яносто грамів класти туди і все буде м, просто чітко. Але там місце зайняте, там люди стали з ночівлею, там. Ну, вирішив я трошки зміститися на те місце, на яке мені порекомендував. Уже під вечір ми сюди прийшли, тут сиділа людина, вона поїхала, ми вечором сюди стали на це місце. Коротше, кидав я кидав тут маркер. Ну, тут як не крути, виходить з дистанції у мене десь, ну, взагалі дуже, ну, десь метра двадцять два дистанція, щоб ви розуміли. Тобто двадцять п'ять з половиною обертів катушки ми маємо таке більш глиняне дно, тому що там бровка така, вона якась глиняна більше всього. Немає зачепів, є бровка, ну така вона доволі суттєва, вона відчутна, але немає ракушки зовсім. Ну, тобто такий перекат між двома ямами. Течія зносить все отак, але з-за того, що я знайшов цю бровку, тобто можна ставити кормак сотку, він туди буде лягати гарно. Але все ж таки кормак сотка, у мене великі кормаки, вони мають парусність, і я змінив на сто п'ятдесят, щоб він лягав чітко туди, куди я ставив маркер. От. Е, як слідство, зварили зранку прикормки, ну, зварили гороху, пшона, це все заміксували на трапері, бо в описі залишу, подивитись. Е, зробили заміс прикормки, почали закормлювати. Ну такі, я навіть, знаєте, я не закормлював, а брав просто швидкий темп. Ну, там, три хвилини, три-чотири хвилини. Е, ранок зовсім був, ми десь встали в п'ять двадцять, поки там зварили все, десь в шість годин почали більш-менш нормально ловити. Результату нуль. Сидимо нуль. Тобто перезакид, перезакид, перезакид. Проходить деякий час і десь вже там через годинки-півтори була перше клювання. Видно, що лящове клювання, але він так, знаєте, тик-тик-тик і пішов. Ну таке, ну, щось незрозуміле. Коротше, в чому прикол? Він тут не стоїть, він тут не шариться, він тут взагалі не, чого не робить, йому тут не цікаво. В чому прикол? Він перекатується просто з однієї ями в другу, і от оцей перекат, на якому ми стоїмо, він йде по цій бровці, ну, наскільки я це все розумію, він йде по цій бровці, і от коли він проходить, якщо ти його встиг вчепити, тобто він твій. Ну, якось отак рибалимо, коротше. От. Зараз я поставив нуль сто двадцять вісім нуль сто двадцять вісім повідець. Чому? Тому що я спочатку поставив нуль двадцять п'ять, тобто, як завжди, десь сантиметрів сімдесят.
Була покльовка, тобто він підійшов, він взяв, підняв, було видно явно цю амплітуду лящову, але він виплюнув і пішов далі. Потім я змінив на нуль вісімнадцять, трошки його вкоротив, буквально трошки. Знову та сама картина, велика насадка, він його підняв, видно, кормак почав там свій рух, і він просто, насадка ця кудись втекла, і лящ пішов далі. Потім я змінив на нуль сто двадцять вісім, поставив невелику насадку, і тобто тепер він ішов, оцей, який ви побачили, цей лящик, він ішов, він підняв і встиг його забрати, цю насадку. І тобто запаркували. Ну, якось так от, друзі, тому поки рибалимо, на рахунок гачків, повідців і все іншого, я думаю, ті, хто підписаний мені на телеграм-канал, то я знаю, чим я користуюся, а ті, хто не знають, я швиденько розкажу. Гачки у нас Супербрім восьмого номеру і повідочна ліска. Я сьогодні використовую ось таку от Hookline S-Power нуль вісімнадцять. Ми її зараз відкинули, і зараз я рибалю на Fudo нуль сто двадцять вісім, там два чотирнадцять кілограми на розрив, якщо не помиляюсь, ну десь там півтора кілограми на розрив. Гарна лісочка, пружинить, просто м, пісенька, мені вона подобається. Так що якось так рибалимо, поки сидимо, чекаємо наступних. Оп, не встиг я камеру вімкнути. Покльовочка не, невеличкий. А ну, покажись. Ну так, зовсім дрібний. Треба підсаку скласти, напевно, трошки секцію одну вбрати. Бо, опа, є. Бо ззаді. Ви бачили це? Деснянські монстри. Треба буде, напевно, одну секцію підсаки скласти. Тому що за... ззаду у мене дуже великий схил. Ось так. Опа, але нам це не заважає. Ну, не дніпровські монстри, але деснянські підлящики. <laughs> Ой. Тільки захотів помити посуд, щоб піти поїсти. І маємо покльовочку. Думаю, помию посуд. <laughs> Помив. Ще навіть руки в милі. Так, що там у нас? О, ну, такий гарненький. Підсаку трошки вкоротив. Ай. О, дарма її вкоротив. Фух. Я бачу, вони тут всі такі. Тобто немає нормальних. Ну, хоча, ви знаєте, хтось би і таким би був би радий. Опа. Добрий вечір. Як ваші справи? Нормально, гачок тонкий. Пробив губу, пройшов наскрізь. Ну, такий ось невеличкий. Буквально пів кіла. Гарний, світленький. Маленький. Ляпсь. Туда його. І соплі, соплі. Побільше соплі. Ми, коротше, коротше, що сказати. Покльовки не так часто, я б сказав би дуже рідко. Сидимо, потроху відпочиваємо. Робимо там перезакиди кожні п'ять, вісім хвилин, десять. Ну, буває, влітає. Ну, в принципі, з поставленими задачами ми справляємося, але не в тій кількості, які би хотілося, і, як то кажуть, розмір. Ну нічого, зараз ще раз перезакинуся. Ой. Ось так нам тут доводиться закидати. А дистанція ось, щоб ви розуміли. Ну нічого, все. Закинулися. Підемо перекусимо, зараз хай стоїть. А я пішов мити посуд. Вийшло сонце у нас дванадцята година дня, спека не просто нетерпляча. Поставив парасольку тут собі, хоч, щоб хоча б трохи заховатися. Думаю, вже ближче до обіду сонце буде перед нами. Буде випалювати мене тут. Так, що ми маємо? У нас вже перша година дня. Стоїть жахливе сонце. Просто випікає все на своєму, в своїй зоні досягаємості.
Ми трошки вирішили під, підзакормити, тому що щось кльов останні півтори години зовсім немає, відсутній. Більше всього, що з підвищенням температури почалися проблеми з кльовом. Ну, не знаю, побачимо. Зараз спробуємо ще трошки підгодувати. Будуть якісь рухи чи не будуть. Будемо дивитися. Ну, ми за сьогодні трохи підловили. Звичайно, основна кількість була вранці, поки було не так жарко. Фух. А зараз, щоб ви розуміли, я просто не можу всидіти тут на кріслі. Це я вже якусь гілляку чепив. Щоб ви розуміли, просто не можу всидіти на кріслі. Дуже сильно спекотно. Я вже трохи замастився кремом від загару, бо це буде велика проблема згоріти сьогодні. Так що поки якось так от. Поки рибалимо потрошку. Побачимо тоді в кінці рибалки, що у нас вийшло спіймати. Декілька штучок собі візьмемо додому, все інше відпустимо. Поки насолоджуємося <laughs> температурою. Ну, буквально, буквально трохи підловили. Так, ну, фух, переклали все до голови. Трошки підловили сьогодні. Буквально зовсім. Скільки у нас тут їх? Штук п'ять. Ну, всі, як бачите, не дуже великі такі. Ну, саме більше ось отакий тут дядько, де він був. А вони, в принципі, всі однакові. Такі трошки більше пів кіла, десь швидко, швидко йдучи, як то кажуть, до кілограма, але зовсім маленькі. Де вони тут? А, ну ось. Такі ось. Ось такі, як бачите.
Ось так. Так, ну що, будемо зараз їх відпускати. Одненького собі залишили, самого більшого. Все, а цих ми відпускаємо. Їх тут у нас декілька штук залишилося. Ну, всі гарні такі. Деснянські. Оп. Манюнчики. Ось один ще такий теж непоганий. Це взагалі якийсь худий. Ось так. Хай біжуть, бо трошки ми поки фотографувалися з ними. Ну і густірка ось така, бачите. <laughs> Маленький густіроїд. Так, щось у нас великий трошки підунив. Зараз ми йому трохи розкочегаримо. Давай, горбатий. Все. Ну що, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі на наших водоймах.